Олександр Загрядка – син Надії Шевченко зі Звягеля, колишній військовослужбовець Національної гвардії України. До повномасштабного вторгнення російських військ в Україну він півроку служив у Маріуполі, каже Надія Шевченко. Олександр Загрядка разом із побратимами боронив Маріуполь впродовж 86 днів. У травні 2025 року Олександр за наказом вийшов з Азовсталі і потрапив до російського полону.
Чекали, боролися, зверталися скрізь, проводили акції, піднімали всю Україну, їздили за кордон, зверталися в ООН, в Червоний Хрест, їздили в Женеву, в Швейцарію.
Надія Шевченко каже, що 24 серпня 2024 року її сина повернули в Україну під час обміну полоненими.
Син мій нацгвардієць, строковик, пробув в полоні 2 роки, 3 місяці, 6 днів. Був на декількох локаціях в Донецькій області. Це була Оленівка, це була Горлівка, Торез. Повернувся він на День Незалежності на 24 серпня 24 року. Найщасливіший день, другий день народження моєї дитини.
Після реабілітації Олександр вирішив долучитися до лав Збройних сил України, говорить Надія Шевченко.
Пройшов реабілітацію, лікування, з'їздив в подорож, відпочив. Ми спочатку домовлялися, що він не буде далі служити. Але він мені потім каже: мам, ти знаєш, я не знаю, чи зможу виконати цю обіцянку. На даний час він боєць Азову, він продовжив службу.
З лютого 2025 року Надія Шевченко працює фахівчинею із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у комунальному закладі «Ветеранський простір Звягеля». Спираючись на власний досвід, Надія допомагає людям, рідні яких перебувають у російському полоні або зникли безвісти. Зі слів жінки, вона підтримує близько 100 родин військовослужбовців і ветеранів.
Допомагаю рідним, допомагаю ветеранам знайти себе, допомогти знайти безвісті зниклих в документаціях, в супроводі. Можемо і четверо, і п'ятеро в день прийняти. Може одна людина прийти за місяць, орієнтовно до 50 чоловік може бути. А це моє, напевно, покликання, тому що хто, як не я, має допомагати таким, як колись я була така сама.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомирщина.